Ну, відчуваємо, що ми приносимо користь, людям допомагаємо, це добре. Треба, щоб люди всі жили добре. Стараємося, для цього і приїхали сюди.
Це Валерій, він будівельник. Разом з бригадою чоловік приїхав на Херсонщину, аби допомогти місцевим мешканцям, які постраждали від рук окупантів, та відновити зруйноване житло. Наразі село Ольгине.
Відновлювати трохи важче, ніж нове строять. Нове воно простіше. Ти вже сам робиш все, там підганяєш, а тут треба і до розмірів, там, до всього, десь там перебити, десь заміну треба. Ну, воно трошки по-другому. Старе і нове. Ми як бригада така вже ну, давно працюємо, я думаю, ми тут ну, більше користі принесемо. Нам таке розбите, нам проще з цим розбиратися, з усім, відновлювати, ну, в такому плані. Всі все розуміють, ну, бригада збита, все, ну, всі все знають.
Раніше у бригаді працювали шестеро будівельників, та нині двоє на фронті. Тож Валерій каже, справляються у чотирьох.
двадцять четвертого почалося, ну, війна розпочалася, двадцять п'ятого ми добровольцями пішли на війну. Був, воював зенітно-ракетний підрозділ на посаді водія. Да. Ну, після госпіталя вдома зараз по, ну, по здоров'ю, коротше. Я не поранення, мене по здоров'ю, мені операцію зробили там сильну. Уже після ротації. Я на Харкові був, виконували свої завдання бойові.
Роботою бригади з Дніпропетровщини задоволений і Віктор, господар зруйнованого будинку. Каже, пощастило, лише незначні руйнування, коли у той час в інших справжні руїни.
Добре, що нам приїхали, допомагають, да. Добре роблять хлопці, роботу свою знають. Ми вдячні їм, да. Їм і усім, хто.
Наразі Ольгине повертається до життя. Вже в оселях людей є світло. Його там не було рік. На часі відновлення газопостачання. У той час все більше мешканців повертається до своїх домівок, аби відбудувати там своє життя. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.